Великий.
Good day for everyone. I am Volodymyr Velykyi and I began use the trident for the first time in the ninth century. Before that, my father Sviatoslav Khorobry chose a bicuspid as a sign of ownership for the ruling elite. And it was a prototype of my own sign. I began minting my portrait on money using the same principles by which Byzantine coins were created. Uh, there is Vladimir on the table on the one side of the coins, and on the back side of the coins uh, the sign of a trident.
Окей. Stay there, stop. Михайло.
Доброго дня усім! Мене звати Михайло Грушевський. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку і постало загальне питання про створення національного герба. Я тоді очолював Центральну Раду і вважав, що національним гербом Української Народної Республіки має бути жовтий плуг на синьому тлі, як е, працелюбність українців, а навколо історичні герби на українській землі. Е, Комісія розглянула кілька варіантів, але обрала тризуб. І на засіданні Мала Рада в місті Коростень тисяча дев'ятсот офіційно затвердила тризуб е, гербом Української Народної Республіки. Я доручив Василю Кричевському, графікові архітектору, розробити зображення герба. Тодішні українські політики підкреслювали тризуб як е, спадковість нової держави від давньої Русі. Стилізован- стилізований, стилізований оливковий вінок з дв- з обох сторонах герба Кричевського символізував миролюбність Української Народної Республіки.
Thank you. One moment, sit down. Раздеваемся.
Таке собі. Щас. Отак, раз. О. І там собі так поставили.
Нема.
А я сам.
Мене все. Як розчухався, вифоткай.
Воно так і должно.